Вітання з Карпат, теплих, гарних. І бачимо, нарциси жовті розцвіли, розквітли в мене тут. Е, прогноз, який обіцяли всілякі там синоптики, не відбувся, слава Богу, і не буде того похолодання, пані і панове. Отож, не очікуйте. Це, очевидно, Трамп повністю чеканувся і домовився з Путіним, бо всі люди пишуть, всюди пишуть якісь морози, якісь того. Не буде того. Не буде, тому що морози були, була непогана зима. То вітання від Ярослава Ціко, який оце пережив і долає психологічно і так далі проблеми. Ходжу босий, звичайно. І ночую на природі, в сіні ночую вже. Ось там, ось там, бачимо ті стропачки, я там ночую на природі. І немає тих морозів, все буде чудово. Тож чекаємо весну. Панство, українці, дорогі, ви сильний народ, не сварімося, не, не, не запускаємо свої серця якусь злість і так далі, тому що йде війна, така чудова війна. Війна чому чудова? Тому що війна йде за незалежність справжню, якої не було століттями. І народ наш має це збагнути і нарешті подолати ворога супостата жахливого. Ще раз покажу на завершення квіточки. Це тут в Карпатах, це все реально, це не є фотошоп чи якийсь там ши, штучний інтелект. Будьмо.